Костенко доєднується до нас, народний депутат України, секретар парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, кіборг, полковник Служби безпеки України. Вітаю вас, пане Романе. Слава Україні!
Доброго вечора, студія. Героям слава.
От якщо можна коротко на історію з Телеграмом відреагуйте. Як ви гадаєте, якщо його якимось чином обмежити, обмежити анонімні телеграм-канали в Україні, ну, ну з цим взагалі не повинно бути проблем. Яка у вас думка про це?
Ну, тут ми маємо розуміти, що дуже багато чий це взагалі канал і хто його використовує. І тут, звичайно, ми маємо зрозуміти, що в першу чергу, як військовий, я скажу, що на цьому телеграм-каналі тримається вся система зв'язку Російської Федерації. От по факту вони, от як ми часто на полі бою використовуємо там сигнал або там інші месенджери, то російські війська, ми пам'ятаємо, що там була історія за, за прибрати смартфони, їм пояснили, що в них вся армія також воює на телеграмі. Тому висновок, самі розумієте, що ця система зв'язку, в принципі, російської армії також.
Повертаємось таки ще до прес-конференції Володимира Зеленського, тому що з вами хотіли якраз говорити про Курський напрямок. Ви знаєте, яка ситуація там. Важливо і українцям розповісти, а що ж там зараз. З того, що можна розказати, скажіть нам, а далі будемо рухатись по тому, що говорив президент, тому що він на запитання про те, чи не чи не якраз не завадили, не завадила Курська операція якимось чином і не послабила наші позиції на інших напрямках, сказав, що ну це зовсім не так, що навпаки нам вдалося багато чого досягти. А як ситуація там зараз?
Ну, те, що остання є інформація, те, те, що все-таки зараз у, скажімо так, в загрозливому становищі угруповання російських військ, які знаходяться на південніше річки Сейм, це в, скажімо, в цьому, на цьому плацдармі, де Глухівський район, і там, за деякою інформацією, до трьох тисяч військовослужбовців, де перебиті мости, росіяни намагаються зараз построїти понтони. Я не скажу, що вони в оточенні, тому що ну, там річка не досить широка, але все ж таки там вброд не перейдеш. Але вона потребує все ж таки налагодження якоїсь комуніка... на якоїсь логістики, і це зараз велика проблема. Тому зараз я думаю, що частина військ, вона там десь закріплюється, десь продовжує просуватись, там, скажімо, тут карт немає, але там є е, такі напрямки, які логічно було б довести до кінця, щоб деякі підрозділи російські залишились в оточенні. Ну і саме цей е, західний від основного удару напрямок, його, звичайно, потрібно взяти повністю під контроль. Е, якщо там дійсно, ну, плюс-мінус три тисячі військовослужбовців, то це буде і обмінний фонд, і плюс велика перемога щодо е, території. А так, в принципі, е, такого великого вже просування немає. Зараз намагаються в першу чергу закрити ті ділянки, які не змогли закрити до цього. І в тому числі, я кажу, що е, там десь е, замкнути коло щодо оточення російських військ.
А яка ситуація на інших напрямках? Яку тактику зараз Росія обрала з того, що ви бачите, аналізуєте, пан Роман?
На інших напрямках взагалі ви маєте на увазі всього фронту?
Ну так.
Ну, ми розуміємо, що найбільш загрозливий для нас це Покровський напрямок. І там ми бачимо, що росіяни потрохи просуваються, хоч там дуже великий гвалт зараз піднятий щодо там того, що там от завтра вони будуть в Покровській, там ідуть серйозні бої.
Угу.
Да, є якісь, з моєї точки зору, прорахунки і недоопрацювання, але основне, чому ворог переважає, це їх логістика і це їх кількість особового складу. І в нас проблема, я вже про неї говорив і ще раз скажу, це м- іноді в нас вистачає особового складу, тому що буває таке, що от справа тримають, зліву тримають, а по центру ворог продавлює. Це погана якість особового складу. Це мається на увазі не те, що там якісь вони неправильні, а це погана підготовка, в тому числі все починається з Т Ц К, коли призивають людей там по галочкам, якби тільки взяти кількість особового складу і дати їх в армію. Частина цих людей часто залишається в навчальних центрах, їх просто звідти не забирають. А частину, яку, знаєте, коли я в Альфі служив, у нас там в інструкторському відділі була така як приказка: якщо на стадії відбору відбулась помилка, то подальше навчання не має ніякого сенсу. От приблизно так. Тому ми маємо в першу чергу от від кількості особового складу перейти до якості. Кількість має значення, але коли вона якісна. І плюс навчання. Там два тижні, місяць навчання, просто проходження Б З В П, і наслідок потім це невтримання позицій, тому що мають бути не просто так придумали і злагодження відділень, злагодження взводів, рот. І для цього потрібно, звичайно, підрозділи виводити на відновлення. На жаль, зараз немає такої можливості, і через це немає стійкості. Це один із великих таких варіантів, причин з таких, що в нас немає стійкості саме на полі, на полі бою, тому що особовий склад часто е, біжить саме з позицій.